Вітаю вас, друзі! Сьогодні п'ятдесятий випуск. Я ніколи не думав, що так затягнеться це. Але, знаєте, я не хочу е, кудись біжати. Я бачу якусь думку, я намагаюсь е, якби в однієї програмі десь одну таку класну думку, може декілька ще поруч щось, е, щоб ми це якби добре, добре відкрили для себе. І сьогодні в п'ятдесятому випуску ми знаходимося всередині таки, такої історії, коли е, Самарія, ізраїльтяні, вони були е, якби навколо а, обложені, окупіровані, да? І всередині був голод. І останні програми ми, якщо ви не дивились, передивіться обов'язково, ми розмовляли про те, що до царя Ізраїльського звернулась, звернулись, ну, жінка одна, вона якби він обвинувачила іншу, що з'їли її дитину, а договарювали, що потім з'їдять, з'їдять її. Ну, це жахлива історія. Е, страшне, що взагалі це якось може бути. Але я тоді казав е, в тієї програмі, що тиск на нас, який може бути в житті, може бути таким сильним, що ми ніколи, може, і самі не очікували, на що ми здатні. І, звичайно, цар ізраїльський, він був настільки якби приголомшений і якби цією ситуацією, що люди почали їсти своїх дітей, і він розірвав свій, свій одяг і якби виплеснув свій гнів, ну, фактично на Бога, а, і звинувачував він людину, яка представляла Бога, пророка Єлісея. От, тому ця програма називається «Усьому винен Бог? Знак питання». Е, Я впевнений, що кожен з нас бував в ситуації, може ми і не наважувались так от напряму прям Богу казати, е, але десь там всередині у нас такий, знаєте, поштовх був. Ну, Боже, ну що це в моєму житті? Як це може бути? Куди ти дивишся? Чому така якась несправедливість? Чому ця біда? Чому ця хвороба, наприклад, або фінансові якісь проблеми? І ми задаємо ці питання Богу. І сьогодні я йду далі і будемо дивитися якраз оцю ситуацію. І, і сталося, коли цар Ізраїля почув слова жінки, то роздер свій одяг. І він ходив по мурах, і народ побачив на його тілі під низом мішковину. І він сказав: так, нехай зробить мені Бог, і так нехай додасть, якщо голова Єлісея буде на ньому е, сьогодні. Е, на цьому я трошки хочу е, зупинитись. Ще в цій програмі ми і далі зачитаємо. Але дивіться, коли він почув цю історію, він був настільки стривожений, розлючений, я не знаю, я впевнений, що е, це відчай, він, він може вже і ночами не спав, він завжди сказав, що це з нами трапилось. І я вважаю, що, знаєте, була, було таке противостояння, мабуть, з Єлісеєм, з людиною, якою, яка якби представляла Бога. І в наступній програмі я більш на цьому затримуюсь. Але давайте оцю думку ми проговоримо зараз саме, що коли нам важко, ми схильні винуватити Бога. Де Бог? Чому це з нами трапилось? Як це могло так взагалі е, трапитися? Е, і, е, е, чому я це бачу, що це було не просто негодування на людину, воно починається з людини. От дивіться, як дуже багато люди ставлять претензії до віруючих. Вони кажуть, якщо є Бог, то чого він так поступає? Якщо, якщо він віруючий, чого він так поступає? Якби спочатку люди якби не тянуться там Богу щось сказати. Вони кажуть, о, твої, твої люди. Але е, я впевнений, що коли починається з того, що ми дуже е, робимо е, винуватими е, людей навколо нас, особливо людей, які говорять про Бога, говорять від імені Бога, які проповідують нам, то рано чи пізно ми обов'язково, мабуть, прийдемо до думки, що Бог винний, що Бог винний. Не було у царя відносин з Богом, не було довіри до Бога. Ми, ми, ми часто вже читали, і коли були в Ізраїлі такі царі, написано, що там взискав Бога від усього серця, що <clears throat> мав якусь справу з Богом. Ми бачимо, як Давид завжди мав справу з Богом. Він якби в його, <clears throat> в його якби серці, в його думках, він завжди якби спілкувався з Богом, і він шукав відповіді від Бога. Але ми бачимо, що цей цар, він не знав Бога. І якби бачив, погляд на Бога був через пророка. Щось, вочевидь, пророк казав, за щось, <clears throat> там же завжди вже були, знаєте, протистояння такі. Пам'ятаєте, як е, грішний цей цар Ахав ловив Ілью ще? Завжди це протистояння було е, е, царської влади і Божої влади, так скажемо. Да? І ось коли біда приходить в фізичний світ, ми, люди, і цей цар був не виключ, не виключення, якби йдемо на те, що ми винуватим робимо Бога. Бог винний. Чому так сталося з нами? Я впевнений, що зараз дуже багато людей в Україні, які виїхали з України, українці, вони задають питання Богу. І часто в своїх коментах, коли люди коментують якісь програми, може і тут таке явиться, <clears throat> я чую такі негативні коменти, які ругають Бога. От ви там кажете за Бога, а чого так, а чого так трапилось? І люди якби обвиняють Бога. Куди дивиться Бог, коли буча була? Чому Бог дає ще життя тому Путіну? Чому він не зупинить? Чому він не дасть сьогодні перемогу нам такої, щоб закінчилася війна? Кожен день гинуть люди. Ці всі питання, друзі, на які я також не знаю відповіді. Я не знаю, чому так іде. Я не знаю, чому так довго Бог не відповідає нам. Звичайно, я бачу, що Він відповідає нам, і е, взагалі диво є, бо така велика країна, як Росія, вони і самі думали, що вони дуже швидко захоплять. Вони везли з собою парадню форму. От. І намагалися уявити, що три-чотири дні і вони будуть святкувати в Києві, парадом пройдуть. Але Бог дав нам захист. Вже більше двох років йде війна. І хоча ми платимо дуже велику ціну, а ми залишаємося <clears throat> незалежною країною, і Бог береже нас. Те, що я думаю щиро тогда, що у цей час щось повинно з нами бути. І взагалі, я, якщо повернутися до цього, до цієї історії, я бачив, що Бог завжди допускав ворога, війни, біди, хвороби, голод або ще різні там моменти, тоді, коли судився своїм народом, коли він намагався змінити, повернути серце. Ми бачимо, що як наступали добрі такі відносно комфортні часи, то народ відвертався від Бога, повертався до ідолів і <clears throat> займався тим, що дратувало Бога. І тоді Бог якби допускав це. Тому сьогодні я думки маю такі, що у цей час боротьби є взагалі момент боротьби не пов'язаний з тим, що ми повинні змінитися, пов'язаний з тим, що йде війна і йде супротив. Але і також ми повинні думати, а що Бог хоче від нас сьогодні, як, як нам сьогодні змінитися, як нам навчитися довіряти, як нам навчитися не, не обвиняти Бога, не казати, куди ти дивишся, бо Він є Бог. Я дуже часто так сам собі кажу, знаєте, якщо, як я молюсь так, кажу, якщо ти є, то ти точно не винний. Бо якби ти був винний, ти не був би Богом. Це неможливо, друзі мої. Бог не спокушається злом, не согріша, не робить помилок. Він е, е, святий, він не в часі знаходиться, він все бачить, він все чує, він розуміє, він керує нами. І краще, що ми можемо зробити, це довіритись йому. Це дуже важко, розумієте, коли навколо вже їдять людей, в якому сенсі це і з нами сьогодні происходить, происходить дуже багато ворожнечі, один одного їдять, як дітей своїх. І дуже хочеться закричати: Боже, де ти? Чому так з нами? Чому ти мовчиш? Чому ти не втручаєшся більш яскраво якось, більш так, ну, радикально, Боже, ти, ти, ти подивись, що з нами, як, як все йде.
Дуже скоро буде велика розв'язка, друзі мої, в цій історії. В наступному разі або через одну програму буде дуже велика перемога, але до її треба дожити. І ось тут цар, він такий розлючений, він якби свій гнів направив на пророка Божа, Божого. Він якби впевнений, що, що той щось таке, мабуть, казав там, може запевняв, що буде все добре. Дивіться, як зараз у нас також обвиняють людей і кажуть, ну де ви були, де були ваші пророки, чого ви мовчали, чого ви нічого не казали? Ще раз, друзі мої, коли нам важко, коли ми під тиском обставин, проблем, хвороб, війн, ворога, ми схильні, решт-решті, якби вини, обвиняти Бога. Але Бог є святий, йому належить вся влада. І Він не робить помилок. Знаєте, це я для себе записав як аксіому. Туди за цю лінію я не, не ходжу, бо там смерть, там нема життя, там кінець, там катастрофа у вірі. Я для себе так взяв. Якщо Бог є, то Бог не робить помилок. Через деякий час я все зрозумію. Чи було в мене вже таке? Так було, друзі мої. Було тяжко, було незрозуміло, чому в моєму житті так? Ось у другого так. Отам трава зеленіша. Люди вчасно що зробили. Я слухав, як люди, а ми знали, що була війна. Ми все продали, ми виїхали, ми розуміли. А я нічого не розумів. І я пам'ятаю, коли я це слухав, я думав, Боже, що зі мною? Чому я, як дитина, я, я навіть дійсно не сприймав, що буде війна. Я вже привик, що там на сході щось іде, але щоб отак Київ бомбити, і літаки, і ракети, і, і десанти, це, це зовсім не вкладалося, ні в які ворота. Я думав, Боже, я, я зовсім нічого не розумію. Найважче, мабуть, було, коли ти бачиш все, що йде так от, і ти згадуєш, що Бог обіцяв, що благословить Україну, що вона буде е, е, мировою житницею, що буде хліб фізичний, хліб духовний. І ми так це розповідали. І потім бац, вся церква в розсіянні. Нові люди прийшли, переважно нові. Є, що залишились, але менша частина. Це дуже важко дивитися на все. Чому так? Що буде далі? Навіть, навіть, навіть не уявляю, що буде далі. Але я хочу бути не схожим на ізраїльського царя і ніколи не гніватись не на Божих людей, не на Бога. Я кажу, я не розумію. Пам'ятаєте, як одержав перемогу у спорі, у сперечанні дьявола і Бога Іов?
Коли він каже, я не розумію, він якби кричить до Бога, я не розумію, я не розумію, чому так зі мною. Але він каже, що коли жінка каже, ну похулі і умрі. Він каже, ти говориш, як одна, як ну, з безумних, українською, мабуть, дурних. Чи нам тільки добре приймати від Бога? Знаєте, друзі мої, я закликаю вас довіритись Богу і зрозуміти, що наша допомога тільки від Нього. Все може трапитися раптово. І захист може прийти раптово. Ось так вийду в ефір. І може не стримаюся, заплачу в камеру і скажу, я вам казав, друзі, дивіться, ви чули? Ви бачили? Це Бог, це Бог. От я дуже хочу дожити до того хвилюючого такого, знаєте, моменту, коли Бог явить свою славу і силу, як Він явив в цій історії. Наступного разу ми поспілкуємось про це. Я вас благословляю. І через що б ви не проходили, які б жахи не були навколо вас, до Бога треба тулитися, а не йти проти Нього. Можна бути дуже щирим, казати, я не розумію тебе, я тебе не розумію, але я не відчеплюсь від тебе, поки не благословиш мене, поки не захистиш мене, поки я не побачу твою, ну, твою руку, твою милість, твою допомогу. Бо без тебе мені все. Я не згідний щось обвиняти там Бога. Бо, бачите, як і Давид, я гріхів моїх більш, ніж волосся на моєї голові. Оце смирення, оце це покаяння, воно привертало завжди Божу увагу. І Бог вставав, як ісполін, давав сили, давав мудрості, давав захист. Бог робив свою справу. І я благословляю вас, підпишіться на мої соціальні сеті, залишайтесь і до наступного разу. Бережи вас Господь, до побачення.